Привіт, це Академія Galaxy. Сьогодні поговоримо про нові функції Samsung Galaxy Flip5. Навчимося застосовувати прикольні фішки і економити час завдяки можливостям смартфону. Розпочну з досить простої фішечки, котра значно полегшує користування смартфоном. Наш екран мультитач. Він вміє розпізнавати, скільки пальців до нього торкається. Бо якщо гортати одним пальцем, то буде простий свайп. Наприклад, згори вниз – це панель сповіщення. Якщо так само зробити ще раз, то відкриється швидке налаштування. Щоб зекономити час і двічі так не свайпати, можемо провести двома пальцями. Тобто дати смартфону зрозуміти, що ти хочеш перейти на другу дію, і у нас будуть відкриватися не сповіщення, а одразу панель з налаштуванням. Якщо ж провести двома пальцями знизу до гори, смартфон одразу зрозуміє, що ви хочете увійти в режим розділеного екрану, щоб використати на одній з його частин інший застосунок. Одна із крутих особливостей фліпу – це те, що ми можемо працювати одночасно з кількома застосунками на одному екрані. Наприклад, відкриваємо календар. Плюс ми хочемо вивести галерею. Витягуємо її також на екран ось сюди. І можна працювати, дивитися в календар, дивитися в галерею. Але це не все. Є ще дуже крута функція – спливаючі вікна. Для її застосування можна використовувати бічну панель. Дивіться, як зручно. Перетягуємо іконку на середину екрану, і вона тут відкривається в режимі спливаючого вікна. Таких вікон може бути кілька. Це працює за такою системою ж, як в ноутбуці. Тут можуть бути ярлички. Так само тут можна використовувати таку функцію, як попередній перегляд. Також ми можемо закріпити найчастіше вживані застосунки пари, і тоді вони будуть у постійному швидкому доступі. Якщо у вас є час і натхнення для створення нового контенту, просто відкривайте галерею на своєму фліпі, обираєте декілька файлів, які вам більше до вподоби, наприклад, ось такі, парочку відео та кілька фото. Натискаємо «Створити» в лівому нижньому куточку. Бачимо функції «Кращі моменти» – це для ваших сторіс, ваших рілс. Відео – це також для ваших сторіс, для ваших рілс. Гіфки або колаж. Натискаємо і колаж готовий. Що стосується відео, котрі є в колажі, то вони будуть просто прокручуватися по колу. Також ось тут можна змінювати шаблони. Відповідно, буде змінюватися і розмір та розташування фото та відео у вашому колажі. Тож створюйте, діліться і насолоджуйтеся.
Нам завжди важливо залишатися на зв'язку, але і це можна зробити кастомізовано. Тобто не так, як усіх. Не всі знають, але навіть сповіщення, котрі приходять на ваш екран, можуть бути оригінальними. Це не обов'язково має бути просто блимання або стандартне якесь вібро. Що треба зробити? Заходимо в налаштування, саме сповіщення, стиль спливаючих сповіщень, і тут обираємо стиль підсвічення бокового екрану. Воно може ось так, синю рамочку бути, або ось так. А це улюблена моя тема. Якщо буде у вас таке сповіщення, то ви точно його помітите і не зможете пропустити. І ще одна приємна фішка для людей, чия робота чи хобі пов'язані зі створенням контенту, які, наприклад, проводять онлайн-курси або просто ведуть свій влог. Ви можете запускати камеру просто зі свого годинника. Як це робиться? Зрозуміло, що першим чином треба законектити годинник зі смартфоном. Підключення двох гаджетів відбувається за допомогою застосунку Galaxy Wearable. Далі активуємо на годиннику функцію дистанційного управління камерою. Тепер ви можете спокійнісінько прилаштовувати свій смартфон, як вам зручно, і, так би мовити, виставляти кадр. Тепер не треба вмикати запуск камери і швидко бігти на точку, вже забувши про дорозі, що збиралися робити. Усе набагато простіше. Підготувалися, спокійно стали, де вам треба, вимкнули камеру через годинник і працюєте в своє задоволення. І ще один величезний бонус роботи з камерою смартфону і годинником одночасно – вам не потрібно бігти до смартфону, щоб подивитися результат. Не треба відкривати галерею, шукати відео, передивлятися, а потім знов бігти на точку, щоб зняти дубль. Результат з'являється одразу на екрані вашого годинника. Ну просто супер зручно. Раджу дивитися наші відео, навчатися новим фішкам та брати участь у суперконкурсі від Академії Galaxy. Для цього знімай та публікуй відео на тему «Розкрий свій світ» і вигравай головний приз.